Одним із основних даних, які обробляються за допомогою комп'ютера, це є цілі числа. В математиці відомі так звані натуральні числа і числа цілі, в які входять натуральні, їм протилежні і нуль. В інформатиці натуральних чисел немає, є числа беззнакові, в які входять, по-перше, 0, і, по-друге, деяке обмежене число, яке називається іноді навіть машинною нескінченністю, але все ж таки це не нескінченність в математичному понятті. Якщо в математиці у нас діапазон натуральних чисел, починаючи з одиниці, йде до нескінченності, то в інформатиці завжди є обмеження і число, ну, умовно поки що позначимо знаком питання, але це число є завжди обмеженим. Тепер знакові числа, там відбувається те саме. Єдине, що додається поняття від'ємних чисел. Знову таки, в математиці ми маємо від мінус нескінченності до плюс нескінченності, ну і десь тут 0. І в інформатиці це буде від мінус якогось від'ємного числа до плюс якогось додатнього числа, але обмеженого. Це перше. Друге, на що покладається кодування цілих чисел? На поняття біта і байта. Ну, не буду заглиблюватися в те, що всі дані зберігаються в комп'ютері у вигляді двійкових кодів. Сподіваюся, що всі це знають. Але зауважу, що біт англійською мовою binary digit – це двійкова цифра, яка може приймати значення 0 або 1, а байт – це 8 бітів. Знову таки, не будемо зараз зосереджуватися, чому 8. Головне, що байт – це найменша одиниця збереження даних, і тому менше байта в інформатиці зберегти не можна. Звідси випливає, що навіть число 0 буде зберігатися в пам'яті комп'ютера як 8 нулів, тобто будуть займати рівно 1 байт. І так, беззнакові числа. Значить, як ми сказали, найменше беззнакове число – це 0, і як тільки що я проговорювала, воно буде мінімум займати 1 байт, тобто 8 нулів. І зараз нам треба з'ясувати, чому ж дорівнює оце число, яке найбільше можна зберегти. Почнемо з байту. Оскільки байт містить 8 бітів і тому може містити тільки або 0, або 1, і 1 – це найбільша цифра, то в байт може поміститися максимально число, що містить 8 одиниць.
Якщо це число перевести в десяткову систему числення, це буде число 255. І таким чином ми отримуємо, що в одному байті ми можемо зберегти числа від 0 до 255. Тобто замість цього знака питання ми можемо написати максимально можливе число 255, яке вміщується в один байт. Очевидно, що кожен з вас скаже, що це дуже маленьке число, і ми обробляємо на комп'ютері набагато більше числа. А тому інженери навчилися об'єднувати байти в групи. І в будь-якій мові програмування є можливість об'єднати байти в групи з, ну, 1 байт, понятно, 2 байта, 4 і 8. Для одного байту ми вже визначили діапазон можливих чисел. Мінімальне 0, максимальне 255. Що буде в двох байтах? Очевидна ситуація та сама, але бітів тепер у нас вдвічі більше, тобто 16. І найменше число, яке можна туди записати, це 16 нулів, але кількість нулів не впливає на значення числа, це все одно 0. Найбільше число буде містити 16 одиниць. І якщо порахувати це в десятковій системі числення, це буде 65 535. Аналогічна картина в 4 і 8 байтах. Запам'ятати тут точно максимально можливе значення складно, але бажано знати порядок. Інформатика взагалі дуже часто працює з порядком. Тобто ми бачимо, що можна зберегти максимально 9-цифрові десяткові числа. І нарешті в 8 байтів вміщується приблизно 10 в 19 степені, тобто підсумок будь-якій мові програмування, крім Python, яка має вбудовану довгу арифметику, ви можете максимально опрацьовувати цілі беззнакові числа, що містять не більше 19 десяткових цифр.